Дуже гарно все чули, бачили, все порекомендували, сімнадцять років сину, а
Переселенка з Бахмутського району Ірина у Тульчині проживає з квітня. Сюди, каже, переїхала з двома дітьми. Чоловік захищає Україну від російських загарбників. За цей час, розповідає, вже освоїлася на новому місці. Мешкає родина у гуртожитку місцевого училища.
Діти навчаються, м- менший син ходить в місцеву школу, старшому сімнадцять років сину, а меншому десять. Чоловік воює з шістнадцятого року. Роботу шукали, але, на жаль, ті вакансії, що я би хотіла для себе, графік. По-перше, не підходить графік.
У кімнаті, яку надали жінці за спонсорські кошти, зробили косметичний ремонт, придбали нові ліжка. Кухня, санвузол та холодильник на поверсі. Ірина каже, вдома в їхню домівку ще влітку прилетів ворожий снаряд, тож поки житимуть тут.
Немає куди вертатися. Квартира вся розбита. Це, як я кажу, самі найкращі умови. Купили штори, додали квіти. Думали, ми на трошки приїхали, але, на жаль, цього, до цього ще далеко. Тому ми так трошки обживаємося.
Від весни у цьому гуртожитку проживає і переселенка з Луганщини пані Світлана із чоловіком. Двоє їхніх синів зараз на війні. Через проблеми зі здоров'ям родина волонтерить на дому. Плетуть основи під маскувальні сітки.
Лиш би вірьовочка йшла оце зверху, і за дві, і отак, і на вузлик. Знали, що там плетем? Ми пішли, просто я туди ходити не можу. У мене чоловік після другого інсульта. І я беру їх додому. Дівчатка там роблять початки, там рядків п'ять, а остальне, а тепер сто п'ятдесят треба тут сплести.
До Тульчина приїхали навмання, розповідає, на які напрямки були потяги у березні, туди і їхали. Зараз їхнє село Гірське під окупацією. У будинку подружжя живуть військові ерефії.
Куди нас потяг віз, туди ми їхали. Ми були во Львові, потім у Вінниці, а потім переїхали сюди. Тут мене дітей приютили, внучат, приютили тут люди.
Для Наталі з Запоріжжя виділили дві кімнати. Тут вона проживає разом із мамою та трьома дітьми. Старшому сину сім років, меншим по чотири. Помешкання їм виділили безкоштовно. На умови жінка не нарікає.
Ми нічого не платимо, плюс комфортні умови, ну, наскільки це можливо, да, для нас комфортні умови проживання. Також дуже, дуже класно, що діти мають можливість нормального розвитку, тобто і школа, і садок, тобто те, чого вони лишені. Навіть в таких умовах ми маємо зберігати для дітей максимально можливі нормальні умови для їхнього розвитку.
Нині у гуртожитку Тульчинського вищого професійного училища проживають дев'яносто три внутрішньо переміщені особи, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Валентина Майстер.
Досить багато є Харківська область, місто Харків, Луганська область, Донецька область, Запорізька, Херсон, Херсонська область. Людей пенсійного віку десь більше п'ятдесяти відсотків, двадцять дев'ять на даний момент, двадцять дев'ять дітей є. Діти всі відвідують дитячий садочок і відвідують шк- навчання в школі.
Переселенці живуть у корпусах окремо від студентів.
У нас чотири секції були, які ми не використовували. Дві секції ми е, зробили ремонт. Учнів згрупували. Якщо раніше проживали, наприклад, два-три чоловіка, то зараз є чотири, три найменше, чотири і п'ять учнів.
Більше, каже Валентина Майстер, взяти на тимчасове проживання внутрішньо переміщених осіб не можуть, усі місця зайняті. Загалом з початку повномасштабного вторгнення вони прийняли понад шістсот двадцять переселенців. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.